В кожній провідній країні щодобово закінчують життя самогубством 22 в минулому військовослужбовців та учасника війни.
Як правило, з війни повертається зовсім інша людина, душа якої опалена подихом війни.
На підтримку ветеранів війн України, особливо учасників АТО, знак того, що їх пам'ятають, здійснюється сьогоднішній захід.
Щоб продемонструвати єдність наших силових структур і Збройних сил України, ми демонструємо цей захід і прославляємо всю Україну.
Керувати сьогоднішнім віджиманням ми доручаємо самому найкращому, що є у нас в країні, нашому підростаючому поколінню. Це представники організації «Пласт Краматорськ», дуже патріотично налаштовані громадяни Краматорська, тому вони нам допоможуть. Увага! Пів оберта право! Руч! Упор лежачи прийняти!
Увага! Один!
Один!
Два!
Два!
Три!
Три!
Чотири!
Чотири!
П'ять!
П'ять!
Шість!
Шість!
Сім!
Сім!
Вісім!
Вісім!
Дев'ять!
Дев'ять!
10!
10!
11! 12! 13! 14! 15! 16! 17! 18! 19! 20! 21! 22!
22! Встати! Пів оберта! Ліво! Руч! Слава Україні! 22 віджимання на честь, на згадку ветеранам війн різноманітних і особливо учасників АТО, для того, щоб звернути увагу, що це велика частина нашого суспільства, особлива частина нашого суспільства, але вони повністю не втрачені, ми можемо робити і жити повноцінним життям.
Також ми продемонстрували спільність дій Збройних сил України, працівників правоохоронних органів, Національної поліції, міліції, прикордонної служби.
Все це зроблено для того, щоб була наша загальна мета перемога досягнута і прославлена наша Україна. Слава Україні!